На двох залізничних вокзалах столиці знову шукають вибухівку. О пів на третю дня до поліції зателефонував невідомий з інформацією про те, що на одному з вокзалів станеться вибух. Зараз вибухотехніки працюють на Центральному та Дарницькому вокзалах. Чергують поліція, пожежники та швидка. Усіх людей вивели з будівель. На Центральному на той момент перебували близько тисячі пасажирів. Вокзал не працює, всередину нікого не пускають. А от до колій пасажири мають вільний доступ. Щоправда, чекати потяга доводиться на вулиці. Вони ж курсують без затримок, без перешкод. У сусідніх касах люди можуть придбати і квитки. До таких незручностей пасажири ставляться з розумінням.
Через дальній перехід, там вихід на колії є у нас. І вони там переходять, на вокзал не пускають.
Сказали просто, щоб покинули територію вокзалу. І ми всі вийшли з людьми.
Дурня. Ну серйозно, ну хто б повідомляв, якби справді закинули бомбу? Ніхто б не повідомляв. Це моя думка особисто.
Дев'ять годин нам треба чекати другий поїзд, і він спав, його розбудили, і тоді плаче він. Так що трошки є незручності. І багато сумок, і ще двоє дітей.